Навколо вас існує дивовижний світ живих істот, створених природою. Деяких з них ви можете бачити щодня на вулиці або ж удома, інші мешкають у дикій природі. Це правила про те, як треба поводитись з деякими видами тварин і комах, як убезпечити себе і дитину від можливих нещасних випадків під час спілкування з тваринами і комахами. Про домашніх улюбленців. У вас вдома є собака чи кіт, або ж інша домашня тваринка? Тоді вам буде дуже цікаво послухати наступні поради для безпечного утримання вашого улюбленця. Завжди намагайтеся бути лагідними та терплячими у спілкуванні з тваринами. Вони відчувають ваш настрій та емоції. Не намагайтесь підходити до незнайомих тварин без дозволу господарів. Вони можуть бути напруженими або наляканими. Не залишайте гострі предмети або речі, які можуть бути небезпечними для тварин, у їхній досяжності. Регулярно доглядайте за своїми домашніми улюбленцями, включаючи чистку їхнього житла, ванної та ветеринарної обстеження. Якщо у вас є собака, намагайтеся надавати їй достатньо можливостей для прогулянок та фізичної активності. Якщо вам доводиться працювати з тваринами, дотримуйтесь правил безпеки та гуманного поводження. Кожна тварина має свої особливості та звички. Розумійте їх та шануйте їхні особисті простори. Дотримуючись цих простих правил, ми можемо створити безпечне та комфортне співіснування з тваринами, яке приносить радість та взаємне щастя.